REDMOND Smart Home – фірмовий магазин REDMOND.
Компанія REDMOND представляє мультиварку-скороварку P M сорок п'ять нуль шість E. Вона приготує безліч смачних і корисних страв і подарує вам вільний час. Мультиварка-скороварка REDMOND P M сорок п'ять нуль шість E замінює цілу низку кухонної техніки: плиту, духову шафу, пароварку, хлібопічку, фритюрницю і багато іншого, що дозволяє суттєво заощадити сімейний бюджет і простір на кухні. Мультиварка-скороварка REDMOND P M сорок п'ять нуль шість E готує під тиском вдвічі швидше і зберігає всі вітаміни та корисні речовини. При цьому завдяки багаторівневій системі захисту вона абсолютно безпечна. Антипригарне покриття чаші дає можливість готувати в мультиварці-скороварці REDMOND P M сорок п'ять нуль шість E з мінімальною кількістю олії або обійтися без неї зовсім. Усі ваші страви будуть смачними і корисними. REDMOND P M сорок п'ять нуль шість E готує автоматично. Просто викладіть продукти в чашу і встановіть режим. Після завершення часу приготування ви отримаєте чудову страву для всієї родини. У REDMOND P M сорок п'ять нуль шість E реалізовано шість автоматичних програм для приготування супів, каш, других страв, гарнірів, напоїв тощо. Також у P M сорок п'ять нуль шість E є всі популярні функції, які роблять використання мультиварки більш зручним. Відкладений старт, автопідігрівання, розігрівання. У комплекті контейнер для приготування на парі з підставкою, мірна склянка, набір ложок і черпаків. Також до комплекту входить книга сто рецептів, розроблена командою кухарів REDMOND. Мультиварка-скороварка P M сорок п'ять нуль шість E. Професіонал на вашій кухні.
Купуйте у фірмовому магазині Мультиварка Про.